Так, що ж, давайте я зараз підійду до свого контейнера. Ага, так, давайте відкриваємо. Опа. Ого, аж посипався мусор. <laughs> Так, що тут у нас є? Ага. Трактор. О, велосипед. Там ще є щось бачу, але. Що то? Погано бачу, давайте зараз будемо розбирати. Так, викидаємо усе це сміття звідси, воно нам не потрібно. Отак от. Я от зараз на аукціоні. Фух, зараз вже 3 години. Жарковато так. 27 градусів. Дуже жарко. Так, оп. Що це? О, що це таке? Що це? А, шляпа. Шляпа мені не потрібна, ми її також викидаємо. Так от, велосипед давай. Опа! Так. Що там у нас? О, окуляри ще з велосипеда випали. Їх ми також викидаємо. Так. Угу. Велосипед я поставлю сюди. О, там ще серферська дошка є. Клас. Так, розбираємо далі. Опа, радіо. Давайте забираємо. Там велосипед упав. Так, розбираємо іще. Так, давайте поки я розбираю, вам розкажу, що це за контейнер і як я його отримав. Це я <laughs> вирішив участвувати на <laughs> аукціоні і купив отакий контейнер. Була дуже жорстка конкуренція, але я його забрав за десь. Так, зараз. Так, радіо не потрібне. Ага. Десь за 50 тисяч гривень. Опа. Генератор. <laughs> Потрібно. Так, давайте. Оп. Вони доволі недешево стоять. А це що таке? Вона нам потрібна. Забираємо. Усе дома знадобиться. Так, опа. І ще один генератор. Давайте. Ой, я там іще один бачу. Доволі таки багато генераторів.
Так, у нас є три генератори. Це вже <laughs> як мінімум 5 тисяч гривень. Трактори ще є. Я думаю, те, що окупився цей контейнер, бо <laughs> я таке не вели. О! А це що таке? Так, давайте дістаємо телефон з фоткою. А, це оприскувач, я поняв. Скільки він коштує? Скільки? 10 тисяч гривень? Нічого собі. Так, тут дуже багато радіо, котре мені не потрібне. А скільки оцей коштує? 55 тисяч гривень. Нічого собі. Так, давай тут розпаковуємо. Так, я можу сісти? А, вау, тут все таке новеньке. А ну-ка, давай поїхали. О, він ще їде. Давайте припаркуємось тут. Угу. О, да ну. Це мотоцикл. Так, давай дорозбираємо. Оці всі шльопки там, оці. Вау. Клас. Так, на мопед давайте сідаємо. Так, давайте. Отвозимо його. Він їде. Так, давайте привозимо його також сюди. Оп. Давайте. Так, все припаркувались. І можемо. А як. А, все, я поняв. Опа! У нього ще й оце є. Переважувач. Але це, я думаю, не для нього, бо спереду там немає кріплення. Ех. Ой, не той стороною заїхав. Печально, що я втратив своє поле рік тому. Ой, яке своє дідове поле рік тому. Да, це сумно. Давайте, оп, беремо. Ну, я думаю, що воно окупилось десь на 1200 гривень. Так, ну що тут? Ага, тут ще є щось в контейнері. Нічого немає. Давайте я залишаю так. Це тут сміття. Оце тут все, що мені потрібно. Так, давайте. Зараз я сяду. А, ні, давайте я зараз позвоню.
Алло, мені потрібна машина, щоб забрати. Грузова машина, щоб забрати усе.
Так, де ви знаходитесь?
Я зараз знаходжуся на аукціоні. На аукціоні.
Добре, зараз під'їде грузовичок МАН за цією адресою. До побачення.
Все, дякую. Все, можу їхати додому. Зараз приїдуть. А, до речі, це оця тачка, то, що утонула. Фух. Так, давайте я заправлюсь. То у мене баку мало. Опа. Так, ну, в принципі, все. Я можу їхати додому. Давайте. Всім пока.